Доброго дня! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» і я Кодріна Алла Михайлівна. І сьогодні в нашій серії відео «Податкова звітність змістовне про головне» ми з вами поговоримо про звіт платників єдиного податку третьої групи за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, як ви всі знаєте, Мінфін наказом номер п'ятдесят сім від тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року затвердив нові форми декларацій для платників єдиного податку фізичних осіб-підприємців, для платників єдиного податку третьої групи юридичних осіб і для платників єдиного податку четвертої групи. Оновлені форми для всіх груп єдинників, які затверджені наказом номер п'ятдесят сім, у нас з вами набули чинності з двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Чому це сталося? Так? Тут питань у нас з вами немає, того що причина такого оновлення знаходиться на поверхні. По-перше, це запровадження з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року військового збору для фізичних осіб-підприємців на єдиному податку першої-четвертої групи, а також для юридичних осіб на єдиному податку третьої групи. І згідно з підпунктом один одинадцять пункту шістнадцять прим один підрозділу десять розділу двадцять Податкового кодексу, військовий збір такі платники мають відображати саме у складі декларації з єдиного податку, того що окремої звітності з військового збору в цьому випадку у нас з вами не передбачається. Да? Тобто, за задумом законодавця, Мінфін, Мінфін мав інтегрувати військовий збір саме в декларацію платників єдиного податку для ФОП та юридичних осіб третьої групи. Да? І з цим завданням він впорався. По-друге, чому у нас внесли, внесли зміни до форм декларації з єдиного податку? Це у зв'язку з тим, що змінені правила розрахунку земельного мінімального податкового зобов'язання, так, які теж потрібно було інтегрувати до декларації з єдиного податку. Да? І я вам нагадую, що у пункті сімдесят чотири підрозділу десять розділу двадцять Податкового кодексу у нас з вами з'явився мінімальний розмір ем пе зе, який аграрії мають, на який аграрії мають орієнтуватися при визначенні ем пе зе щодо кожної окремої земельної ділянки, яка є сільгоспугіддям. Да? Тобто саме цим пунктом у нас з вами встановлено, що сума мінімального податкового зобов'язання не може становити менше сімсот гривень за один гектар, а при умові, що частка ріллі у земельному ділянці перевищує п'ятдесят відсотків, Сума мінімального податкового зобов'язання не може становити менш ніж тисяча чотириста гривень за один гектар. Тобто причина внесення змін в декларацію нам усім зрозуміла. Отже, повертаємось до наказу, да, і згідно пункту два наказу, нові форми декларації єдиного податку у нас з вами подаються за звітні податкові періоди, починаючи з двадцять п'ятого року. Тобто, наприклад, платники єдиного податку першої, другої групи за базових умов, тобто якщо не будуть вони протягом року змінювати групу Є П, вперше за новою формою будуть звітувати за підсумками двадцять п'ятого року. Платники ж єдиного податку групи три вперше за оновленою формою будуть звітувати вже за перший квартал двадцять п'ятого року. І саме тому ми сьогодні в нашому відео будемо розбирати звітність платників єдиного податку третьої зміни, так, які внесені до звітності для платників єдиного податку третьої групи як юридичних осіб, так і фізичних осіб. За даними реєстру електронних форм податкових документів Де Пе Ес, станом на сьоме березня додано формати декларації для фізичних осіб на єдиному податку першої, третьої групи, для, для юридичних осіб на єдиному податку третьої групи і для платників єдиного податку четвертої групи. Але ці формати поки що надані лише для розробників. Вчора ми обновляли медок, нові е, форми ще там не з'явилися. І е, знову ж таки повторюсь, так як наближається до закінчення перший квартал, і у будь-якому випадку платники єдиного податку третьої групи вже будуть звітувати за новими формами, сьогодні ці нові форми ми з вами і розглянемо. І щоб, як завжди, нам було зручно, я зараз виведу на презентаційний екран спочатку декларацію єдиного податку для фізичних осіб, так, і ми подивимося, які зміни у нас з'явилися, і потім ми з вами поговоримо, подивимось, та, проаналізуємо декларацію з єдиного податку для юридичних осіб. Отже, що стосується деки е, єдиного податку для фізичних осіб першої, другої та третьої групи. Як ви бачите, ви вже в будь-якому випадку аналізували ці форми, верхня і нижня частина декларації, тобто розділи з першого загальні показники діяльності по е, сьомий, так, у нас з вами не змінилися. Отже, ФОПи платники єдиного податку третьої групи, да, щодо показників господарської діяльності за перший квартал двадцять п'ятого року, як і зазвичай, будуть заповнювати Розділ чотири «Показники господарської діяльності для платників єдиного податку третьої групи». Тобто, у, якщо ви платник єдиного податку, ФОП платник єдиного податку третьої групи за ставкою три відсотки, ви будете відображати свій дохід у рядочку нуль п'ять, ну, тобто без змін, звісно, без урахування П Д В. Якщо ви платник єдиного податку за ставкою п'ять відсотків, ви будете свій дохід відображати у рядочку нуль шість. І в тому випадку, якщо ви отримали дохід, який оподатковується за ставкою п'ятнадцять відсотків згідно з пунктом двісті дев'яносто три крапка чотири Податкового кодексу України, такий дохід ви будете відображати у рядочку нуль сім. Тобто порядок формування, відображення, не формування, відображення доходу і заповнення цих розділів у нас з вами не змінилося. У нас з вами додано лише новий розділ вісім, я спускаюсь, щоб ви бачили, визначення податкових зобов'язань з військового збору. І в цьому восьмому розділі платники єдиного податку першої та другої групи, які будуть звітувати за підсумками двадцять п'ятого року, будуть заповнювати підрозділ один, да? А платники єдиного податку третьої групи, відповідно, будуть заповнювати підрозділ два. Як ви бачите, у підрозділі один, так, у нас з вами наведено е, для кожного місяця міточку, поставити Х, так, про здійснення щомісячних авансових внесків військового збору, і в рядку двадцять два буде наведена загальна сума військового збору, який е, був сплачений за період перебування платника е, на першої або другої групи єдиного податку. Що стосується підрозділу два, тобто того підрозділу, який заповнюють платники єдиного податку третьої групи. Да? Тобто ті, хто будуть звітувати за перший квартал двадцять п'ятого року за оновленою формою, це платники Є П, фізичні особи, особи-підприємці третьої групи, і відповідно вони, ви будете заповнювати у розділі вісім підрозділ два. Що ми тут з вами маємо, ви бачите перед собою на презентаційному екрані. У підрозділі два ви повинні будете відобразити суму нарахованого військового збору, де в рядку двадцять три ви Він у вас заповнюється розрахунковим шляхом, да? І ви визначаєте суму нарахованого військового збору за ставкою один відсоток від суми отриманого доходу. Тобто рядки нуль п'ять плюс нуль шість плюс нуль сім, так? Тобто ваш отриманий за перший квартал дохід, ми множимо, ви множите на один відсоток і отримуєте суму військового збору, яку декларуєте за підсумками першого квартала дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, наприклад, якщо ви ФОП платник єдиного податку третьої групи за ставкою п'ять відсотків, да, і обсяг доходу в рядку нуль шість ви задекларували у розмірі триста п'ятдесят тисяч гривень, відповідно у рядку двадцять третьому нашої декларації з єдиного податку ви зазначаєте суму військового збору у розмірі три з половиною тисячі гривень, да, тобто триста п'ятдесят тисяч множимо на один відсоток, отримуємо суму військового збору, яку декларуємо у рядку двадцять три декларації. Наступний рядок – це рядок двадцять четвертий, в якому ви будете відображати суму військового збору, нарахованого за попередній звітний період поточного року. Да? Тобто це значення рядка двадцять три декларації попереднього періоду. Звісно, що звітуючи за перший квартал двадцять п'ятого року, рядок двадцять чотири у вас буде не заповнений. Але коли ви будете звітувати вже за півріччя, то до рядка двадцять чотири ви перенесете, з нашого прикладу, так, три з половиною тисячі військового збору, який ви нарахували за перший квартал двадцять п'ятого року. У рядку двадцять п'ять ви відображає, у вас відображається сума військового збору, що підлягає нарахуванню за підсумками поточного звітного періоду, тобто рядок двадцять три мінус рядок двадцять чотири. За перший квартал двадцять п'ятого року рядок двадцять п'ять буде у вас дорівнювати рядку двадцять третьому, за півріччя двадцять п'ятого року, і так як військовий збір ви нарахуєте е, наростаючим підсумком, так, у вас в двадцять третьому рядку буде всього за півріччя нараховано військового збору, двадцять четвертий рядок – це військово, сума військового збору нарахована за перший квартал, і відповідно двадцять п'ятий рядок – це сума буде військового збору, яке підлягає сплаті. Але ж, ще раз повторюю, за перший квартал рядок двадцять третій у нас з вами буде дорівнювати рядку двадцять п'ятому. І е, у рядках, е, наступні наші рядки, це двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Відповідно, у рядках з двадцять шостого по двадцять дев'ятий у нас з вами буде відображатися уточнення показників щодо нарахування військового збору, якщо в деклараціях за минулий період у нас була, ви, ви виявили, допустили, виявили якусь помилку.
Що стосується додатку один, да, до декларації платників єдиного податку фізичних осіб-підприємців, ви пам'ятаєте, що додаток один – це відомості про суми нарахованого доходу застрахованої ос-, застрахованих осіб та суми нарахованого єдиного внеску, то е, цей додаток у нас з вами не змінився. Що стосується додатку два, це розрахунок мінімального податкового зобов'язання, то враховуючи ті норми, так, які у нас вступили в зв'язку з внесеними змінами в Пе Ка У, звісно, що додаток Ем Пе Зе, додаток два, у нас з вами зазнав змін. Да? По-перше, у нас у зміненій ем, формі площа земельної ділянки, так, як і раніше, відображається в гектарах, окремо щодо власної, інформацію наводимо щодо власних земельних ділянок, окремо наводимо інформацію щодо орендованих земельних ділянок, так, для, щодо власних третя графа, щодо орендованих п'ята графа. Але окрім цієї інформації, потрібно відображати ще частку ріллі у відсотках і щодо власних земельних ділянок, і щодо орендованих земельних ділянок. Тому що ми вже сьогодні говорили, що якщо частка ріллі перевищує п'ятдесят відсотків, мінімальне податкове зобов'язання у нас з вами становить тисячу чотириста гривень. І саме цю інформацію необхідно приводити для того, щоб правильно розрахувати Ем Пе Зе, да, у додатку два. І, відповідно, у виносі три до графи дев'ять у нас уточнено щодо коефіцієнту, який застосовується при розрахунку Ем Пе Зе, що за двадцять п'ятий рік та на наступні роки, закінчуючи роком, в якому буде припинено військовий стан, ми з вами застосовуємо коефіцієнт нуль крапка нуль п'ятдесят сім. Що стосується розділу два, так, розділ два у нас з вами майже не змінився. Е, є єдине суттєве уточнення. Е, ми бачимо, що згідно з виноскою чотирнадцять до рядка нуль два три, тобто військовий збір, тепер у цьому рядку відображається не тільки військовий збір з доходів від продажу власної сільхозпродукції, так, а й військовий збір, який сплачений ФОПами, платниками єдиного податку першої, другої та третьої групи з першого січня двадцять п'ятого року. Тобто це усі зміни, що стосуються декларації платників єдиного податку фізичних осіб. Зміну у нас також зазнали, ну ми ж це розуміємо, і декларація з єдиного податку третьої групи юридичних осіб, так, і ми також її наразі розглянемо. Що, які зміни у нас зазнала декларація, податкова декларація платника єдиного податку третьої групи юридичної особи?
По-перше, із вступної частини у нас з вами виключений рядок. У нас був тут після коду виду економічної діяльності, ми мали з вами рядок організаційна правова форма. Наразі у нас з вами цей рядок виключений, інших змін в вступній частині ми не маємо. І друга зміна, друга зміна, я е, спущусь на четвертий розділ. І щоб ви бачили, так, це із розділу чотири е, визначення податкових зобов'язань у зв'язку з виправленням самостійно виявлених помилок. У нас з вами прибрали рядок дев'ятнадцятий, в якому потрібно було зазначати нараховану пеню в разі самостійного виправлення помилок. Всі інші показники декларації у нас з вами осталися незмінні. Але ж, звісно, що нам треба звітувати з військового збору і, відповідно, в декларації єдиного податку платників єдиного податку третьої групи юридичних осіб, також доданий окремий розділ визначення податкових зобов'язань по військовому збору, і, як ви бачите, це у нас з вами розділ п'ять. Що ми тут маємо? Так, як і ми з вами тільки що розглядали декларації для фізичних платників єдиного податку фізичних осіб, аналогічно і в декларації для платників єдиного податку юридичних осіб, ми з вами відображаємо у рядку дев'ятнадцять суму нарахованого військового збору за звітний період, тобто це рядок наш п'ять, загальна сума отримувана, отримова, отримуваного доходу у першому кварталі двадцять п'ятого року, так, множу, помножимо на один відсоток у відповідності до вимог Податкового кодексу. Тобто загальний отриманий дохід ми множимо на один відсоток. Якщо ви платник єдиного податку за ставкою три відсотки, ви це відображаєте у графі три розділу п'ять. Якщо ви платник єдиного податку за ставкою п'ять відсотків, ви відповідно це відображаєте у графі чотири розділу п'ять визначення податкових зобов'язань з військового збору. У е, рядку двадцять ви відображаєте суму нарахованого військового збору за минулий податковий період. Ми вже сьогодні про це говорили, що за перший квартал двадцять п'ятого року рядок двадцять у вас буде не заповнений, того що в першому квар...
перший квартал, так, є первим, першим у двадцять п'ятому році, і відповідно за перший квартал ви будете заповнювати рядок дев'ятнадцятий і е, рядок е, двадцять перший, який буде відповідати значенню е, рядка дев'ятнадцятого. У півріччі ви відобразите у рядку дев'ятнадцятому сума нарахованого військового збору за півріччя. У рядку двадцятому ви відобразите суму нарахованого військового збору за перший квартал двадцять п'ятого року. І, відповідно, у рядку двадцять першому у вас буде сума військового збору, яка підлягає перерахуванню за другий квартал двадцять п'ятого року. Якщо ви допустили помилки, так, з військового збору, і вам ці помилки треба буде виправити, відповідно, виправлення помилок ви будете здійснюватись у ряд, здійснювати у рядках з двадцять другого по двадцять п'ятого, тому що це самі, саме ці рядки у нас присвячені, так, уточненню показників щодо нарахування військового збору, якщо в деклараціях минулих періодів у вас була помилка. Щодо додатку розрахунок ем пе зе, да, так, до декларації платників єдиного податку третьої групи юридичних осіб, то зміни у розділі один цього додатку такі ж самі, як і зміни у розділі один додатку два, які складають ФОПи. Ми тільки що про це проговорили. Так? Тобто зміни стосуються того, що у нас встановлені мінімальні ем пе зе для земельних ділянок сільськогосподарського призначення і е, окремо для загальний розмір це сімсот гривень, так, і окремо для тих ділянок, у яких е, площа ріллі перевищує п'ятдесят відсотків. Тобто зміни аналогічні, е, повторювати я їх не буду. І також у розділі два додатку розрахунок ем пе зе у нас з вами у переліку сплачених податків, зборів, е, платежів з'явився новий вид, на який можна зменшити загальне ем пе зе. І що це? Це, звісно, наш військовий збір, який ми будемо відображати у рядку нуль два дев'ять. Сподіваюсь, наразі це все, що я хотіла сказати. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним і воно вам, ви його зможете використати, так, якщо будуть запитання при підготовці звітності з єдиного податку третьої групи за перший квартал двадцять п'ятого року. Професійної впевненості вам і нехай робота вас надихає. А ми вам будемо дуже вдячні за лайки, коментарі, зворотній зв'язок і до наступних зустрічей. До побачення!